Вирішила нещодавно провести таку невеличку статистику для себе і вияснити, які проблеми зараз у людей, на які саме запитання вони шукають зараз відповідь в інтернеті. І виявила для себе три таких основних пункти. Перше – це де можна придбати недорогу і високоякісну продукцію, щоб покращити своє здоров'я. Друге – це як можна покращити своє фінансове становище, при цьому не вкладати великі кошти і з мінімальними ризиками. І третій пункт – це самореалізація, як можна, наприклад, підвищити свою самооцінку. Так ось, якщо хоча б одне з цих питань вас болить, якщо ви вже пробували якось шукати на нього відповідь, але ось заплутались в морі цієї великої кількості інформації, яка зараз є в інтернеті, і ви просто розгубилися і не знаєте, в якому напрямку вам рухатись, я хочу вам запропонувати оптимальний варіант. Я хочу запропонувати вам проект, який закриє усі ці три проблеми одночасно. Саме так, у нас ви можете покращити своє здоров'я не за всі гроші світу, у нас ви можете покращити своє фінансове становище, також не вкладаючи великі суми, з мінімальними ризиками. І у нас ви можете прокачати себе як особистість у багатьох напрямках. Проект молодий, проект тільки починає набирати обертів, тому саме зараз, саме у цей час варто до нього приєднатися, щоб скористатися усіма можливостями, що він, які він нам пропонує. Якщо вас зацікавила ця інформація, будь ласка, звертайтеся, я відповім вам на всі ваші запитання, скажу, що і за чим потрібно робити. В свою чергу обіцяю двадцять чотири на сім підтримка, безкоштовне навчання і запрошую вас у чудову команду, яка підтримає вас у будь-якій ситуації. Ще раз кажу, не зволікайте, проект дійсно класний і до нього варто приєднатися саме зараз. Чекаю на вас!